Дитячі садки у селах. Перевірити їхню роботу вирішили місцеві чиновники і вирушили до Перегінська. Разом з ними інспектувати один з таких закладів для малюків поїхав і наш Денис Лужний.
Щастя й миру, цю днину ми попросим для родин, зі Христом Україну, за нам перемогу ми віримо.
Ось так з піснями та віршами керівництво області зустрічають у цьому дитячому садку.
Нам сьогодні надзвичайно важливо виховувати молоде патріотичне покоління, дітей, молоді. І це є завдання вихователів, вчителів в школах, в садочках. На це повинні ми звертати увагу, акцентувати увагу і робити все для того, щоб таких закладів в нашій області було надзвичайно багато.
У Перегінському дитсадку більше сотні дітей.
Ми проводимо заняття з ними в цьому корпусі. Також у нас є актова зала, де дітки йдуть на музику. Зазвичай використовуємо роботу по плануванню. Також тут, де діточки харчуються. Ми з діточками проводимо різні заняття з художньо-продуктивної діяльності, де дітки ліплять, малюють і займаємося з ними також логіко-математичними завданнями.
А ще у цій громаді створили перші в області мобільні садочки, які працюють у шести старостинських округах. Вихователі відвідують дітлахів двічі на тиждень.
Групи є створені в селах, нам надали класи у школах. Туди приїжджає вихователь з помічником вихователя і на протязі 4 годин займаються з дітками.
Проте уже цього року кількість виїздів до малюків освітяни планують збільшити.